Я підтримав один пост, де людина написала, що бедлота з ЗСУ остаточно лягла під Порошенком. Дуже велике обурення, як це так, ЗСУ назвати бедлотою. Серйозно? А чого ж ви так не обурювалися, коли продажні сайти, журналісти, журнашлюхи публічно називають мене, волонтера і патріота, державним зрадником України, шахраєм і аферистом? Чого ж ви так не обурюєтесь? Ведь же ж, получається, ЗСУ не можна ображати, а волонтерів можна ображати. Добре. А чому ж ви так не обурювалися, коли батальйон «Свобода» разом з Бутусовим рік тому зняли відео, в якому в грубій формі відповіли всім тим військовим, які скиглили і нили, типа, на відео, говорячи про те, що їх кинули на передок без зброї, як м'ясо, без бойових комплектацій, без бойових розпоряджень. Чому ж ви тоді так не відповіли цьому батальйону «Свобода», який так хамськи, в грубій формі відповів кожному військовому, який звертався публічно до кожного українця з проханням звернути увагу на те, що в перші місяці війни нас кинули як м'ясо? Можливо, якби ви тоді на це відреагували би, то, можливо, б тих хлопців можна було врятувати. Так давайте тоді говорити чесно і прямо. Є частина гнилих і серед військових, є частина гнилих і серед волонтерів, візьмемо Притулу. Тому я ще раз кажу, так а чого воєнні, замість того, щоб цими рошеновськими тортами набити їбало Порошенку, грузять собі їх просто тонами, фурами і поддонами? Ціна, ну, України тоді тортик рошеновський. Послухайте заяву батальйона «Свобода», який рік назад разом з Бутусовим журналістом зробив звернення. А ну скажіть свою думку тепер ви.
Останнім часом попались на очі ролики різних доблесних вояк, які розказують, що все погано, все пропало, і вони відмовляються служити. Ми подивились і теж вирішили зробити заяву, що дійсно є складності, собаки корм вчасно не доставляють, Телевізора немає і так далі.
Телевізора нема.
Ну, насправді, товариство, брати і сестри українці, не звертайте уваги на боягузів. Можливо, комусь дійсно зранку еклерів не довезли, і вони незадоволені, чи ще якісь проблеми є. Але насправді тут, в Рубіжному, на інших позиціях стоять Збройні Сили України, підрозділи Нацгвардії, добровольчі батальйони, яких ворог не може ні на міліметр просунути. Ми вмотивовані, ми будемо нищити і палити любого окупанта. Ми чекаємо зараз наказу на наступ, нікуди відходити не будемо. Набоїв вистачає, гранат вистачає, протитанкових засобів вистачає.
Ну, правда, в мене нема ще персонального гелікоптера, але я думаю, це питання часу.
Хто бажає долучитися, Легіон Свободи, батальйон Свобода, долучайтесь.
Так що я хочу ще раз передати вітання Легіону Свобода і спитати у них, пройшов рік. Ви сьогодні так само готові очі в очі подивитися тим пацанам, які рік тому назад перші були кинуті як м'ясо, без зброї, без комплектації, без підготовки, без конкретних вказівок, завдань, просто як собаки на м'ясо кинуті. В очі в очі ще раз ви готові зняти таке ж саме відео сьогодні зі своєю шавкою Бутусовим і сказати хлопцям, що вам еклери вчасно не підвозили, ковёр не привезли, телевізор не почепили, поэтому ви типа скиглите. Получається, одним у нас все є, і зброя, оказується, є. В теплі, в добрі, відосики Бутусов може знімати, а другі пацани з ями криком кричать: "Дайте нам зброю". І ви ще маєте, сука, наглость їх обвинять в тому, що їм еклерчики вчасно не підвезли. Ви, бляді, бляді, це продажні люди, я кажу прямо. Пішли в продажні, в проплачені батальйончики свободи, а ті пацани без свободи, без БПП, без будь-яких інших партійних батальйонів просто пішли захищати Україну. Так що давайте не путать хуй з пальцем. І я ще раз сказав, є продажні гниди всюду. Є серед волонтерів шахраї, є аферисти, яких, блядь, треба вже на бутилки давно сажати за ті всі мільйони, на які вони розвели людей. Так само серед військових є, вибачте, ряжені військові, а є ті військові, які перші взяли на себе удар. А потім оці свобода будуть кричати, що ми воювали. А ті, що перші дні кричали на відео, що дайте нам зброю, їм, видите ли, еклери вчасно не підвезли. Не за тортик Рошена продається ця Україна. Гнать, сука, в шию, блядь, цього Порошенка копняками, блядь, куди б він тільки б не приїжджав би зі своїм Рошеном. Оце я понімаю воєнні. Може, хай, сука, купить за свої гроші, награблені за 5 год президентства, зароблені на крові, ковбаси пацанам, сигарет, хліба, чаю.